Багато хто з моїх підписників каже, що це би ніколи не робив, особливо за ті кошти, що я це роблю. Але, мої хороші, я вам скажу, це моє життя і це моя робота. І я це роблю, поки зможу. Ось так. І тому я показую це відео. Може, по відео вона здається дуже легко. Хтось писав, що вона не наймає. Вона наймає працівників, все на неї пахають. Я хочу, мої хороші, щоб такі люди відчули, як найняти працівників і щоб на них пахали, як пахають на мене.
Ters koyması bir bu da aslında. Buna göre.
Угу.
Kestin miydi? Kestim. Şunu şunu. Şunu arasına aç.
Ага.
Türkiye'nin dur arama beni.
Знаєте, мої хороші, все це я показала для тих розумних моїх підписників, хто може скористатися моїми ідеями, хто знає, який це важкий труд, яка це важка праця. Там треба розеточку підрізати, там треба десь поличка задовга на сантиметр, а там десь поличка закоротка на сантиметр. І все це, мої дорогенькі, дуже важкий процес. А там обої не влазять, а там декор не влазить, а там розеточку треба замінити. А ще ми не брались за штори, а там дзвонять підписники.
А, штори не такий тон, а там тюлі не такий тон, мої хороші. І все це страшенно важка праця. І порою деколи просто не порою, а падаєш просто з ніг. Так, мої підписники в себе вдома. Вони приїздять сюди на відпочинок. Я не спорю, вони платять. Але вони не знають, який це важкий процес. За кожною шторою, за кожною подушечкою, за кожним столиком чи з кожним стільцем приходиться бігати і бігати. І ще, а ще саме що страшне, тебе постійно обзивають аферисткою. Ну, я надіюся, що люди мудрі та розумні скористаються моїми відео, адже я блогер і моя праця показувати і робити людям добро. І показувати, як це правильно. Мої дорогенькі, наступне відео ще буде, коли все буде готово. Мої любі.